А завтра е, з 12-ї години, навіть не з 12-ї, з 11-ї години представники громадських організацій можуть приходити на штаб національного спротиву, який е, ви всі знаєте, де він знаходиться, і, і сьогодні так само реєструватися, підходити до палаток. Розумієте, от така посанина, і це, е, і це дійсно, це такий, такий бруд. Я читала і читала і моєму просто обуренню не було меж. Е, Хто хоче там детальніше подивитися на ту писанину, я буду стояти біля Ударівської палатки, прийдете подивитися. А, так, да, так, да, боже, вибачте, будь ласка, я ж не дала. Зараз я зачитаю. Писати на такий редактор це не тільки письменник, це не тільки письменник, це депутат обласної ради від партії регіонів. Якщо я не помиляюсь, це битло називається Михайло Войтюк. Пишуть від душі і від серця, приходять і тут зачитують свої вірші, і з гідністю тут їх майдан зустрічає, і люди мають право дискутувати. Ну, це їхні методи. Нападати вночі, коли люди сплять, вилазити, як у ті щурі, і писати отаку от писанину. Е, ну, Дещо ще хочу зачитати, тому що виділила, бо ну, не можу не е, так. Від цього нахабного задіхання на суверенні права України у нормальної людини патріота серце розривається. Джерело влади має кінець кінців висловити своє тверде ні безладу геть чужинцям, геть їх прислужникам, опозиціонерам Яценюку, Тягнебоку і кличку. Слухайте далі дуже уважно. Джерело влади сьогодні має скликати форум національного порятунку, створювати на місцях загони самооборони і в кожному місті, райцентрі, селі давати відсіч лжепатріотам, які на демократичному налегачу тягнуть країну в європрірву, в якій сьогодні знаходиться Греція, Іспанія, Португалія, Єгипет і Туніс. Розумієте. Дивилася, збиралася на Майдан і дивилася передачу, де якраз почула, коли наш гарант всім нам запевняв про те, що в нас має бути курс на Європу. Розумієте, вони самі собі суперечать. Один раз говорять так, зараз ми читаємо зовсім інше. Це їхні методи, це їхні, е, їхні правила, і отак вони працюють, і отак вони нами керують. Дійсно, так в нас було все добре в нашій державі. Ми б з вами тут не стояли. Сьогодні вже здається 38-й день. Ш сьогодні в Києві вже шостий раз збирається вічі, а нас не бачать, нас не хочуть чути. До нас навіть на, на нас навіть не зважають, розумієте, їм все одно, чи там 500 тисяч, чи там мільйон. Я вже навіть е, не можу сказати, це просто ну, такі, така образа для всього українського народу. Їм Просто е їм просто все одно, що люди ходять. Але ви бачите, напевно, ми точно знаємо, що Господь з нами, тому що е навіть коли отака от погода на сьогоднішній день Бог нам дає, Бог нам допомагає, щоб ми не так змерзли, хоча ми не боїмося морозу, щоб ми не намокли, тому що ми і боїмося дощу Бог з нами, перемога за нами. А наша з вами справа приходити, показувати гідний приклад. Змогти переконати хоча б одного з своїх сусідів донести цю світлу думку, оцю позитив, позитивний настрій, який панує у нас тут на Майдані, який панує у Києві на Майдані, і ми з вами віримо в те, що перемога буде за нами. Ми витривалі, і ми будемо стояти до перемоги до кінця. Слава Україні! Слава вам, дорогі хмельничани! Слава Україні! Слава наті! Слава наті! Слава наті! Щодо таких виродків, які сидять в обласній раді і пишуть такі статті, можна сказати, одне. Вони надзвичайно зверхні ставляться до свого народу, оскільки вони живуть на території України і в місті Хмельницькому. Їхні діти ходять в вузи, вони виходять на ринок купляти чи в супермаркет, і вони... Кожен раз пересікаються з хмельничанами, з тими хмельничанами, які на майдані. Як вони їм можуть в очі дивитися, коли вони пишуть такі статті, що тут збираються якісь нарушені люди? Це вони нарушені. Таких написати звернення від державних службовців. На жаль, дуже багато їхні предки в тридцятих роках забирали зерно. Українського селяна і заставляли володувати. Зараз ці нащадки сидять в обласних радах і так само зневажають український народ, але це прийде кінець. Я не так давно приїхав з міста Києва, столиці нашої. Будучи там вже 25 днів, я побачив, що трошки різниця майдан. Назвичайно зменшилася кількість туристів. Зменшилася е кількість людей, які просто приїхали пофотографуватися. Люди організовуються в якісь е спецрозділи, щось хочуть робити, щось хочуть активно участвувати, і це в них виходить. Зараз тут пікети всяких таких людей, які не хочуть прислухатися до думки народу. Це так званий генеральний прокурор Шонка. Цей, цей виродок. Альбаємо! Я б на місці його, якщо вже... Ганьба, пшанці! Ганьба! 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 ба! Ганьба! ба! Ганьба! ба! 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 Я б на місці цього оверки навіть не посунувся в Верховну Раду. Але це, це бидло, мало зовість прийти в Верховну Раду і включити ролик про те, як нещасних беркутів і хлопчиків б'ють кроваві, як вони називають, неофашисти з Майдану. І збивають, забирають з них дубінки, каски, оставляють їх голими. Такий ролик показував і робив так звано, ніби він вважає, що в Україні живе купа ідіотів, що вони поведуться на цей ролик. Мало того, для повного фактажу вони змонтували священника, який в Коломиї два роки назад закликав до зброї. бачите, які вони злі. Я не розумію, кому він це показував. Таке відчуття, ніби український народ не живе в українській державі і не є учасником цього майдану. Тому ця людина зверхів, вона не визнає навіть будь-якої своєї помилки. Попили чор журналістку Чорновол, вони кажуть, це опозиція побила. Я не знаю, на мене, якби розстріляли б всіх опозиціонерів, теж би обвинили народ. Тому що вони ні грама своєї вони не визнають. Бивших регіоналів, як бивших ментів не буває, я вам скажу так. Звичайно, вони готові до будь-яких е, до будь-яких дій. Вони готові до будь-яких вчинків і від них треба чекати. Зараз настав такий час, коли е, вони виконують е, беруть. Тим, чим вони брали раніше, в 90-х роках, бандитськими методами, хочуть вплинути на думку українського народу. Зараз активних діячів, активних активістів переслідують, намагаються їх залякати, хочуть, щоб народ, майдани, не мали лідерів, не мали людей, які мають свою активну, ведуть активну діяльність. Такі методи використовуються і Хмельниччини. Я пам'ятаю День пам'яті жертв голодомору, коли йдучи по вулиці Соборні, братки Ядухи, які наняв Толя Сапко, от, голова міської організації партії регіонів, є навіть фотографії, в якому видані, де він там розраховується з ними, наняв людей, бо їм не подобався прапор Євросоюзу і упівський прапор. Вони підійшли так. Я був учасником цієї і вони підійшли так, так, сложи прапор. Людина то... каже, чому я маю склати прапор? Це моя позиція, я її відкрито підтримую. Тому вони вирішили на повороті вулицю Проскурівську перегородити братками народ і так чисто поставити по-Паханськи, або ви знімете прапор, а якщо не знімете, то ви далі не підете. На що і отримали відповідну відповідь? Тому братки ці діять не тільки в Києві, не тільки в Харкові, вони діють і в Хмельницькому. Бо оцей лисий виродок, який проживає там, яйцеголовий, головий, так, лисий виродок, Можливо, станеться так, що колись його і винесуть на вило. Тому потрібно, я ще закликаю, боротися, не потрібно бути байдужим, байдужість вбиває. Бо якщо ми зараз не відстоїмо державу, наступний сценарій буде Білорусі і Росії. Коли навіть звичайні якісь проблеми, звичайні якісь мітинги, там, типу там, зарплату не видають, будуть розганятися ОМОНом нашим Беркутом, і ніхто не буде винувати це. Просто сказав, ну так, так воно має бути. Для що для Росії є не Зараз Зараз передаю Лесі Стебло. І хмельничани, я ще декілька слів хочу вам сказати. Нас вчора дуже гарно відбулося дійство біля ангела скорботи. Я хочу всім подякувати тим, хто взяли участь. Я бачу стоїть в рядах наших мама чарівної пані Олі, яка виявила ініціативу і захотіла провести таку гарну акцію. Вчора був нагадаю ще раз проведений флешмоб біля ангела скорботи це підтримка наших. Хмельничан, матерів в першу чергу, підтримка Євромайдану дуже були гарні виготовлені ангелочки, і ми почепили їх на кущ в знак того, що, щоб ангел завжди оберігав наш хмельницький, нашу Україну і нас, усіх і наших дітей, тому що за ними майбутнє, за ними життя, і ми як справжні. Справжні патріоти, справжні матері, які люблять своїх дітей, ми вболіваємо за них. Тому щиро дуже подяка вам, пані, за те, що ви таку виховували доньку, дійсно патріотку. Тому що вона з маленькою дитиною, дев'ятимісячною, прийшла вчора на руках цією дитинкою і знайшла час, знайшла можливість, змогла таку гарну ініціативу висловити. І небайдужі хмельничани долучилися, і такий жест. Підтримки Євромайдану дуже був позитивний. Дітки з задоволенням е, своїми ручками чіпали ці цих ангелочків на кущ знак того, що вони надіються на те, що в нашій державі відбудуться зміни і вони будуть гідними синами і доньками своїм свого українського народу. І звичайно, користуючись нагодою, хочу вам усім побажати, щоб у ваших сім'ях з настанням на нового року. Був добробут, була злагода, ніколи не помирала надія, щоб завжди ви вірили і вірили в те, що ви робите, щоб ви підтримували один одного, щоб ви любили один одного, щоб ми жили з вами в хорошій в хорошій атмосфері, щоб ми жили з вами в новій державі, достойній кожного з нас, щоб ми знали, що за майбутнє буде в нашій державі, щоб ми вірили в те, щоб ми знали, що в нас. Є де да навчатися, є де да лікуватися, щоб в ваших домівках завжди був з дитячий сміх, злагода, любов, терпіння і надія з наступаючими святами вас! Слава Україні! Зараз до слова запрошую депутата міської, міської міськради. Депутата від всеукраїнського об'єднання Батьківщина Коновалові Юрій Васильович. Слава Україні! Дорогі на тільки що прийшов з церкви, тому що людина, я віруюча, так і всі більшість нас віруючі, люди, які вірять в Бога.